Всім привіт, підписники! З вами Влад і...
Толя, зацініть мій новий скін.
Ну так. А сьогодні в нас, ну, та, ми запізнилися на кілька тижнів з обновою адопт мі. Е, вибачте.
Всього-навсього на якихось два тижні.
Ну, може менше. Ми йдемо на центр.
Ми виходимо з дому, показуємо вам нову обнову.
Ми маємо збирати яйця. Ну, це логічно.
Влад, виходь з дому на вулицю, і я тобі покажу, що мені випало з тої скрині.
А
Так, я купляла ту скриню за дванадцять тисяч яєць.
ось так от. Ну, він, можна сказати, і гарний, але, ну, він... Хто він, рейнер, хто?
Та, просто рейерний.
Ну, хай буде, хай буде. Ідемо на...
А мій міньйончик, він класний.
Як ви бачите, які ціни. У... Та, звісно, вибачте, мені просто не вистачає чуть-чуть робоксів. Але я його біг, міг би купити, але мені чуть-чуть не вистачає.
М. Ну, бачите, які тут яєць.
Можемо поговорити з цим яйцем. Е, я, звісно, перекладати це не буду, це може вам Соля перекласти.
Е, ні, я не хочу, це двадцять три дні треба перекладати.
А, то...
Я тим часом збираю яєчко. Раз. Хочу вам показати дуже дивне місце яєць. Влад, е, ход, ти пехнешся до мене зараз, бо це треба буде е, на, вер-, на висоті бути.
Оце?
І сюди наверх, покажи всім.
Та, во, ось.
Яке дивне місце. Ай, впало.
Ну, та, хто не має флайпету, тому важко буде.
Або той, хто не має е, такої, такого пропелера.
А можна крюк, але це буде важче.
Ну так, можна, ну, можна самому залазити, але це буде дуже важко.
Підписники, хто хоче, чи з Солею, пам'ятаєте, ми з Олегом колись розпаковували ось такі подарунки і яйця. А от хочете, щоб ми з Солею таке саме зняли? Напишіть в коментарях.
Якщо хочете реально, пишіть коментарі і пишіть, Владу, щоб частіше було відео.
Та-та.
<laughs>
Ну, добре.
Ну, хоча не факт, що буде частіше,
Ну, як сказати, в мене в школі починаються канікули, буде швидше.
але
Ну, вони до вівторка.
І то буде так.
Ну, у Влада вже завтра починаються канікули, можна сказати.
Ну та, бо я захворів, як ви чуєте по голосу. Добре, як ви знаєте, пішли, е, ми вам за Солею покажемо магазинчик. Ми підемо потім на публічний.
Секунду, Влад.
Хто хоче, мене можете зустріти. Але ніхто зараз не знає, не знає, що я о такій годині знімаю відео. Там, хай буде. А я...
Влад, в мене щось з петом не так.
Що в тебе?
З петом щось не так, я його кормлю золотими яблуками. Він не хоче лікуватися. О, лікується вже.
Так, підписник Соля, тепехайся до мене, ми тут будемо дивитися, що можна купити.
І хоче спати. Ніколи не купляйте кейси за дванадцять тисяч.
Ну, можна купити, але то один би.
У мене було двадцять з чимось тисяч, то в мене зараз вісім тисяч.
А що це таке? Це є кулька. Так, це є кулька. Можна купити ось такі пети. Мені ще чотири тисячі і буде хватати на цього пета.
Так, так, до речі, так. Класні. Пети. Так, Влад, ходи за мною. Сюди. Тут є прикраси. Є ось така скриня, з неї випадають ось такі качечки. Такі прикраси, що є.
Ну, вони якби доро... ну як дорогі, не супер.
Не дуже дорогі. І навпроти є ще.
А скільки літак? Скільки літак? А, а, а я думав, це...
Чекай, тут є. Влад, тут є ну, е, коляска, є іграшка, є дві тварини за...
А.
А ні, одна тварина за робокси.
Ну, оце ми пропускаємо, тому що це є дико дорого. Скільки? А ні, а, а цього обновлення тут пети не супер дорогі. Вісім...
І за сто двадцять тисяч машини.
Ні, а чого така дорога машина?
Ну, і ще один за дев'ять тисяч яєць.
Ну, пропелер.
А такий кролик. Влад, покажи отакого кролика. Він коштує сімдесят п'ять тисяч.
Е, це не кролик, це миша.
Ну, мишка. Сорі.
Так, ходіть подивимося, що...
Якщо що, е, я вам зразу, щоб ви потім мені не говорили: "Влад, провір, що за цією стіною". Зараз провіримо. Пе, давай, є бой. Тут, а, ну як вам сказати, нічого немає.
Так.
Тому навіть не провіряйте.
Я йду дивитися, коли наступна ігра, яку ми зможемо пропустити. Бо це гра на трьох і більше. Через одну хвилину ми цю ігру пропускаємо.
Ну, та, а через скільки інше?
А наступна
Будь ласка, через одну секунду, я вас благаю.
зараз скажу.
Скільки?
одинадцять хвилин. Ну, йдемо поки що на pool party.
Та от ми вам покажемо pool party.
Нова супер найбільше.
Так, підписники. Ось тут ось таке в нас pool party. А ми йдемо на публічний сервер з Солією і покажемо вам м, міні-ігри, тому що на приватному скучно. А ми поїхали. Паум! Так, підписники. Паум, якщо що. Ем, ну, зараз почнеться гра. Ми з Солією попробуємо її пройти якнайкраще. Ми на публі... Я на публічному сервері цю гру ще не грав.
Я грала в цю гру, але це важко. О, ми з Владом.
А люди, типа, мені. А люди. А чого тут тридцять два?
У нас більше в рази. Бляха, чого речі не беруться?
Тепер можна брати.
Тут три кімнати.
Нам треба виграти. А якщо я. А мені будуть бали давати? Якщо.
За що?
Е, за... т- А, тут люди ще допомагають, так? Як я розумію.
Так.
Во-во-во-во-во, круто, підписники, давайте, почина... Поїхали. А Соля, а ти в моїй команді тут?
Так, я з тобою в команді.
Так, побіжали. Я заповнюю кімнату.
Ми вже дванадцять поставили. Речей нам лишилося ще багато.
Ну, не сказав би. На, ліжко, все.
Все, ми вже двадцять поставили, нам ще дванадцять.
Килимок, хтось поставив килимок. Я ставлю килимок.
Куди книжкову полицю?
Ем,
Ліпити?
ось туди, ось туди, де. Нікуди вже.
Ні, я знайшла місце. Не.
А ми майже все.
Лишилося два предмета.
одинадцять секунд.
Шість. Все. Ми виграли. Чотири не вистачало. Мені далося дві тисячі вісімсот яєць. Так.
Підписники, ну як сказати, Соля, будемо зараз типу таке робити, підписники. Е, дивіться ось так. Зараз мені ще шістсот яєць і так, підписники.
Думаю, так. Давай.
Все, всім па-па, з вами Влад і
Аля.
всім па-па.